Чернігів отримає двадцять п'ять мільйонів гривень від столиці на укріплення та розширення оборонних і фортифікаційних споруд довкола себе. Про це днями повідомив В О міського голови.
Я хочу подякувати громаді Києва, Київській міській раді, меру Києву Віталію Кличка, Кличку за позитивне рішення. Ви знаєте, що я виступав на сесії Київради в травні. Значить, підписали, ну, підтримали депутати, підписали вже договір третього червня ми на передачу Чернігову двадцяти п'яти мільйонів гривень на будівництво фортифікаційних споруд. Є позитивне рішення, і це чергова підтримка Києва, чернігівців, і я хотів публічно про це подякувати.
На чергове засідання сесії Чернігівської міської ради готують рішення про затвердження цього договору та отримання коштів. Нагадаємо, раніше йшлося, що є заявка оперативного командування про посилення укріплень навколо міста. Громада Києва повідомила про намір долучитися до захисту своїх північних воріт Чернігова. Будівництво оборонних споруд довкола міста розпочалося відразу після звільнення Чернігівщини від окупаційних військ Р Ф. На це з бюджету Чернігова протягом двадцять другого — двадцять третього спрямовано сто десять мільйонів гривень, повідомляють в муніципалітеті. Зараз є потреба у посиленні фортифікації.